Всім добрий ранок! У нас є класна, геніальна новина.
Так.
Поки ми пили чай з самого ранку, як ви бачите, ми ще в піжамі. У нас прийшла ідея, що ми хочемо поїхати в нікуди у нашу
Просто далеко-далеко.
відпустку.
Кудись далеко.
<laughs> Так. Де холодно, я не знаю, в нікуди реально, але це, я думаю, буде класно. Ми вже потрошки збираємо речі, пройшло півгодина, а ми вже, так сказати, наполовину готові. Ярик вже одягнутий, я до сих пір у піжамі. Це нормально. Кухонну частину майже зібрала. Найнеобхідніше ми вже приготували в машину, зараз будемо переносити. Ярик поніс палатку. Ладимо палаточку. На добраніч. <laughs> Ну що, друзі, в добрий путь, як кажуть. Ми зібрали речі дуже швидко, тому що у нас є класний experience. Якщо ти знаєш, як складати швидко речі,
Просто запхав.
Yes. Ти це робиш дуже швидко. Ми вже готові, ми їдемо.